Вітаю всіх глядачів Галичини. Вечірній ефір продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з головою громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенією Бардяк. Євгенія, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, рада усіх бачити.
Ну, нещодавно ми спілкувалися кілька місяців тому, якраз напередодні Великодня, говорили багато про плани молодої просвіти, про те, що багато дуже у вас було планів, що вдалося за цей час реалізувати, тому що я знаю, що дещо таки вдалося вже.
Так, дійсно, Юля, добре, що ти пам'ятаєш нашу зустріч, дякую тобі. Ми попрацювали досить плідно за цих декілька місяців і, зокрема, провели сесію стратегічного планування, що для кожної громадської організації є насправді дуже-дуже важливо, тому що саме з такого етапу розпочинається робота річна і трьохрічна, залежно наскільки часу це стратегічне планування відбувається. І, власне, наша організація в рамках проекту, який передбачає розвиток діяльності громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття», і завдяки підтримці регіональному екологічному центру, що розташований в Угорщині, ми змогли провести, власне, цю сесію стратегічного планування, розробити декілька напрямків основних, в яких буде відбуватися наша робота протягом 3 наступних років. І це будуть, знову ж таки, ті напрямки, які вже були до цього часу, але більш конкретно ми їх опрацювали. Подивилися також, яким чином будемо розвивати нашу громадську організацію, як я маю на увазі у функціональному і організаційному значеннях. Тому це, насправді, ми дуже тішимося таким нашим успіхом невеликим, але дуже важливим. І цей документ, який називається «Стратегічний план», уже розроблений і є у нашій організації, і ми можемо будь-кому його показати, надати для ознайомлення, чи це можуть бути наші партнери, чи це можуть бути наші донори, наприклад, чи будь-хто, хто зацікавлений у послугах нашої організації, може отримати такий план і, звичайно, взяти для себе той напрямок нашої роботи, ту користь з наших напрямків, яку йому потрібно.
Ну, план це так в загальному, але вимірюється все ж таки, напевно, в конкретних проєктах, і де берете ідеї взагалі, то звідки ваша організація бере ідеї для таких проєктів, тому що дуже їх багато насправді.
Так. Так, дійсно, для того, щоб народжувалися нові ідеї, то крім зустрічей в нашій організації з членами організації, ми також намагаємося з партнерами нашими комунікувати, ознайомлюватися з найновішими тенденціями, які є також доступні в інформаційному просторі, що не менш важливо. І Власне, з цього народжуються певні ідеї. Ми, крім того, вивчаємо тенденції в суспільстві, тому що, як бачимо, наприклад, ще 3 роки тому такі теми, як допомога, наприклад, людям, що змінюють місце проживання вимушено, чи допомога тим, хто постраждав від воєнних дій, воно було не актуальне тоді для України, так, і для громадського сектору України. А зараз тенденції змінилися, відповідно, змінюється напрямок роботи також тих організацій, які відповідають певним тенденціям в суспільстві. Так само і наша організація, відповідно, притримується ось того попиту, який є в суспільстві. Ми проводимо зустрічі з нашими партнерами, це можуть бути як і організації, з якими ми співпрацюємо багато років, так і організації, з якими ми тільки починаємо налагоджувати нашу роботу. Ну, наприклад, якщо ми працюємо в напрямку розвитку сільської місцевості і роботі з молоддю, то, відповідно, нам цікаво спілкуватися з тими громадськими організаціями, які також приділяють увагу цьому напрямку роботи. І це не тільки організації з Івано-Франківської області, а також і з інших областей організації, які вже мають певний досвід. Наприклад, в цьому напрямку ми готові такі знання їхні отримати <laughs> і будемо завжди вдячні. І в той же час ми готові свої знання віддати і досвід іншим організаціям, в яких є така потреба, об'єднувати зусилля і готові передавати свої знання на районний рівень або на рівень сільської місцевості, для того, щоб люди, які об'єднуються, також могли цей досвід використати і, відповідно, розвивати сільську місцевість.
Я знаю, що було навчання, чи навчання, напевно, в Естонії, нещодавно ти брала в ньому участь. З якими враженнями, з ким там познайомилися, які, напевно, проекти зародилися?
Так. Дійсно, нам пощастило нашій організації бути учасниками дуже гарного і цікавого проекту, який називається «Місцеві ініціативи для сталої України». Скорочено англійська абревіатура звучить як «ЛІНК». Цей проект працює з містом Івано-Франківськ, не тільки з громадським сектором, але також і з місцевою владою, наскільки мені відомо, хоча в них там зовсім інший напрямок, а власне ми потрапили в той напрямок, який стосується громадського сектору і громадських організацій. І, власне, для того, щоб ми були організаційно сильною структурою, нас запросили в тому числі взяти участь у такому навчальному візиті до Естонії, який нещодавно, власне, відбувався. І Протягом тих 10 днів ми отримали надзвичайно велику кількість інформації, яку, я сподіваюся, наша організація вдало використає у своїй роботі і у розвитку нашої, власне, організації.
На конкретно, можливо, от якісь такі ідеї, які б можна було запозичити.
Угу. Так, дійсно, дуже відомо, в принципі, багатьом, я думаю, що громадський сектор Естонії надзвичайно швидко розвивається, як і сама країна. До того я була дуже вражена насправді, адже така невелика країна з населенням 1 мільйон і 300 тисяч людей всього лише, дуже така структурована країна, дуже бачить свій напрямок, куди їй рухатися, і в тому числі громадський сектор відіграє в цьому важливу роль, і держава підтримує громадський сектор в таких починаннях і таких діяннях, тому що уряд чітко розуміє, що без громадянського суспільства побудувати сильну країну дуже складно насправді. І власне, ми мали змогу познайомитися з громадськими організаціями, які працюють, зокрема, в сфері неформальної освіти, працюють в напрямку розвитку громадянського суспільства. І що мені було дуже цікаво, як вони це організовують. У них є така парасолькова організація, тобто одна організація, яка об'єднала у собі багато інших організацій. Взагалі там об'єднання між 70, ох, щоб не помилитися, ну, не менше 70 організацій об'єднує ця структура, або навіть, можливо, і сотню. Але дійсно дуже багато організацій. Усі ці організації є незалежними структурами між собою, і вони об'єднані під цією парасольковою так званою організацією, разом підсилюють один одного, хоча не виключена здорова конкуренція, звичайно, між громадськими організаціями, але в той же час вони допомагають розвиватися тим, хто слабший, той, хто сильніший, також має певний ресурс за допомогою тих, хто тільки розвивається, і таким чином їм зручніше будувати візію розвитку громадянського суспільства, робити ці тенденції розвитку громадянського суспільства і ставати такими більш помітними на цьому плацдармі <laughs> розвитку їхньої країни.
А за які кошти, скажімо, в Естонії такі організації, хто їх фінансує? Чи фінансує держава частково, чи...
Так, власне, до речі, дуже це мені було дивно, але так само, як і в Німеччині, тому що, може, ти знаєш, я мала можливість і в Німеччині переймати такий досвід, то Як і в Німеччині, в Естонії громадський сектор фінансується за допомогою уряду. І що найцікавіше, що, власне, ці кошти <laughs> виділяє Міністерство внутрішніх справ Естонії. Так само, як і в Німеччині, до речі. Тобто, бачиш, тут є така тенденція, що країна, держава, получається, опікується розвитком громадського сектору і бачить як стратегічний план, власне, із залученням громадського сектору для того, щоб розвивалася країна. Ось така тенденція. Ну, крім того, звичайно, вони шукають, як і у нас, донорські кошти. Вони так само шукають міжнародних партнерів для роботи і для фінансування. Тобто, так, у них є ось така робота. Крім того, вони шукають кошти через фандрейзинг. От я пригадую, ми були в гостях однієї організації, яка, власне, працює з африканськими країнами, що дуже цікаво. Вони працюють з Україною, мають партнерів в Україні, громадську організацію, а також мають партнерів в африканській країні. І оскільки в африканській країні доволі сутужно з фінансами, то вони, відповідно, ось ці вироби, які роблять ті жінки, продають їх в Естонії. Це і кошики плетені, це і різні гаманці зі шкіри пошиті та інші вироби. І ось, власне, вони таку мають кампанію, за допомогою якої продають ось ці вироби, і ці кошти, вилучені від цього ж фандрейзингу, вони залучають на, ну, по-перше, на свої ресурси організаційні, а по-друге, передають гроші туди тим людям, яким вони допомагають таким чином. Ось такий шлях пошуку коштів.
А чи щось можна в умовах Івано-Франківська, скажімо, використати якийсь рецепт з того, що ти дізналася саме в Естонії?
Я думаю, що так, тому що, звичайно, ось такі речі, коли ми навчаємось, ми переймаємо також досвід. Крім того, ми мали змогу познайомитися з іншими громадськими організаціями, з якими ми очікуємо налагодити партнерські стосунки і вже спільно робити певні якісь проекти, які будуть на користь Івано-Франківщини, наприклад, і також на користь України загалом, ну і, звичайно, Естонії, я сподіваюся. Тобто ми бачимо таку перспективу, і ми дуже в цьому, звичайно, зацікавлені, так само обмінявшись контактами з партнерами, які, до речі, володіють і англійською мовою, і російською мовою, тобто, що спілкування можна налагодити. Відповідно, ми сподіваємося, що наша співпраця буде реалізована. Ось. До речі, ми також побачили дуже цікавий приклад втілення в Естонії.
такого культурно-мистецького проекту на базі закинутого заводу старого. Власне, це такий підприємець, двоє підприємців, вони відновили цю структуру і, відповідно, там є можливість громадському сектору локалізуватися, там є певні підприємства, є кінотеатр, до речі, так, нічний клуб, <laughs> таке цікаве, є магазини з ручними виробами. І, власне, коли ми відвідували ось ці громадські організації, ми побували, власне, у цьому величезному комплексі, і, власне, ці громадські організації, багато з них саме там і локалізуються. Тобто це такий був подвійний досвід, і побачити, як вони працюють, як працюють окремі організації, як працює така структура, яка об'єднує ці організації. Було дуже цікаво насправді.
Знаю, що були ще навчання в Страсбурзі, буквально днями ти звідти повернулася. Що там було, що у Франції відбувалося і який корисний досвід звідти привезли?
<laughs> Так, дійсно, було дуже, дуже корисно мені особисто побувати, тому що тут я вже брала участь в навчанні більше як фізична особа, не зовсім як від громадської організації, тому що мене як медика і як людину, яка працює в сфері прав людини, порекомендували мої колеги з громадської організації «Центр громадянських свобод», порекомендували на стипендійну програму, яку, власне, підтримував фонд Фрідріха Наумана, і за що я їм дуже вдячна, що вони повірили в мої можливості, так би мовити. І я дійсно взяла участь в такому навчанні, яке відбувається на базі Страсбурзького університету. Це така літня школа від фундації Рене Касена. Це Нобелівський лауреат, який отримав премію, власне, премію миру в рамках цього нагородження. Так. І завдяки літній школі, яка називалася цього року як «Здоров'я та міжнародне право у сфері прав людини», мені вдалося отримати дуже великий як життєвий досвід, так і професійний досвід. Тому насправді я надзвичайно, надзвичайно рада <laughs> і надзвичайно маю багато знань нових, які я повинна ще проаналізувати. І, звичайно, я хочу дуже цим поділитися з іншими людьми і дати можливість додати якусь користь от, власне, нашому суспільству від того, що я там почерпнула.
Ну, це був такий міжнародний захід, там були з різних континентів люди, з ким познайомилися, можливо, якісь такі враження найяскравіші.
Так, так. Там дійсно було дуже багато людей з різних куточків світу. Загалом курс складав В цьому навчальному курсі взяло участь понад 150 осіб, але в нашій групі, яку підтримала ця стипендіальна програма фонду, який я вже називала, власне, це було всього лише 15 людей, і ось в цій маленькій групі в нас були представники як із Сенегалу, це африканська країна, так і з Пакистану, з Палестини і Філіппіни. До речі, дуже цікаво, тому що насправді це таке обмін культурним досвідом і насправді дуже незвично було мені чути про традиції, наприклад, в Пакистані. Тому що для мене це було надзвичайно дивно, коли представниця громадської організації, яка називається «Протидія кислотним атакам». Що це означає? Виявляється, бо я її розпитувала, що це означає, чим займається ця організація. Для мене це було дивно. То от вона розповіла, що, власне, в Пакистані дуже поширеним є такий досвід, коли люди між собою в неприязних стосунках, вони можуть здійснювати напади за допомогою кислоти. Ось, і, власне, це може бути як і в сім'ї такі непорозуміння, коли чоловік на жінку, наприклад, виливає кислоту, і попри це страждати можуть діти, оскільки вони зазвичай біля мами можуть знаходитися, так і між чоловіками, не з родичами відбуватися такі от напади. Крім того, мені теж було дивно дуже почути про те, що в Пакистані, в глибоких селах, зазвичай, як мене запевняли, є така традиція, коли чоловіки дорослі беруть в дружини неповнолітніх дівчат. Взагалі це можуть бути навіть діти 10 років. І ось якщо чоловік, загалом чоловік вважає, що його дружина чимось завинила перед ним, то він може їй як покарання відрізати ніс.
Ні, це жах.
Це дійсно було дуже для мене таким незвичним і таким культурним шоком. Певною мірою, хоч я цього не бачила, але почути навіть це було дуже дивно. І ще я дізналася дуже таке незвичне для мене, це як вбивство честі. Ось пізніше я вже знайшла матеріали, деякі мені стало це цікаво, але дуже мало на українській мові то такого матеріалу. То насправді минулого року відома співачка в Пакистані, пакистанська молода співачка, яка була не тільки власне співачкою, але вона ще і озвучувала такі певні політичні гасла, які передбачали типу права жінок, дотримання прав жінок, які передбачали власне цю рівність жінок. І її Рідний брат задушив, тому що це було як вбивство честі, тому що він говорив, що сім'я, що вона споплюжила репутацію сім'ї, оскільки відверто одягалася, як для Пакистану, так само надто надміру озвучувала такі ліберальні гасла, і ось він це зробив. Тому це навіть на такому високому рівні, коли відома людина зазнає ось такого вбивства честі, так би мовити. А такі речі, виявляється, трапляються у багатьох сім'ях у Пакистані, навіть якщо ці сім'ї, ну, зазвичай це в сільській місцевості, як мене запевняли, коли люди мають низький рівень освіти, і що такі речі трапляються, це навіть можуть жінки здійснювати ці вбивства честі. Ну, тобто, дійсно, такий міжкультурний обмін надзвичайно, надзвичайно по-іншому можна побачити, яким є цей світ.
Ну, насправді ми дуже мало знаємо про інші культури, про інші проблеми інших народів.
Так.
А що знають про Україну? Напевно, були якісь стереотипи у спілкуванні з людьми. Чи знають взагалі, де Україна? І що знають про Україну?
Насправді знають про Україну не багато. Знають в основному, що є така столиця Київ українська, знають про воєнний конфлікт, який є в Україні зараз. В принципі, обмежені доволі знання людей, які далі живуть. Але навзаєм я теж мала певні стереотипи, наприклад, до людей, які живуть в Африці. То було дуже цікаво і приємно мені зустріти в нашій групі людину, жінку, яка є мером міста в Африці. Це є виборна посада також в них. І от вона сама з Малі, країна Малі, мер міста, доволі великого міста, такого як Івано-Франківськ. І от вона мер. <laughs> Тобто Африка не зовсім так відстала.
Ну, до речі, в Україні не так багато жінок-мерів.
Власне, а там от жінка мер. І це було дійсно дуже мені приємно, певний стереотип мій зруйнувався. Але в той же час один з чоловіків, який був теж у нашій групі, він був сам зі Сенегалу, от він мав двох дружин, має двох дружин, тобто, а може мати чотирьох дружин. <laughs> Тобто в нього ще все попереду. Але, власне, теж було мені це дивно чути.
А з європейських країн там теж були представники, з яких країн Європи?
Так, були з європейських країн, але не в нашій малій групі, а загалом в великій групі були і з Лондона, були з Німеччини, також були з Бразилії, з Сполучених Штатів Америки.
Я зустріла людей, які приїжджають на ці навчання щороку. Поясню чому, тому що кожного року там тема стосується прав людини і міжнародного права, але з певними акцентами. От, власне, цього року був акцент на здоров'я. Так, це якраз та тема, яка безпосередньо мене цікавить як експерта в даній галузі. А минулого року була тема, яка стосувалася військових воєнних конфліктів. Наступного року, до речі, теж дуже цікаво, тема, яка стосується правозахисників. От правозахисники і міжнародне право в контексті прав людини. Тобто кожного року там по-іншому, і цього року це вже була 48-ма ось така літня сесія, а ще на другий рік 49-та, а потім вже буде ювілей у них. Так що я думаю, що кожен має шанс взяти участь у таких навчаннях. Головне знання англійської мови і плюс спеціалізація, або французької, тому що навчання там відбувалося як на англійській мові, так і на французькій.
Що взяла конкретно для себе? От перше таке враження, з чим приїхала до Івано-Франківська і думкою, от саме цей проект будемо тепер втілювати у цій сфері.
Так, я ще не встигла до кінця проаналізувати повний об'єм інформації, як я вже сказала, тому що дійсно є дуже багато чого продумати, адже ці академічні лекції відбувалися у нас щодня з 9 до 6 вечора. Тобто великий об'єм матеріалу насправді ми отримали, і мені було дуже важливо дізнатися, власне, про сферу охорони здоров'я, тому що це той напрямок, який безпосередньо мені важливий. І це той напрямок, який цікавий коаліції «Справедливість заради миру на Донбасі», в якій працює наша організація так само. І та мова, яка зараз йде про те, щоб правильно оцінювати пережиті тортури під час і як полону, і як загалом під час воєнних дій, і не тільки воєнних дій, але і в мирний час, тому що і таке буває, що люди піддаються тортурам у закладах закритого типу. Тому дуже важливо було почути, яка роль медика в оцінці пережитих тортур людиною. Так? І мені було дуже цікаво, крім того, познайомитися з таким паном, як Дженс Модвіг, який є, власне, керівником комітету проти катувань при ООН. І він читав нам заключну лекцію на цій сесії. Його лекція стосувалася безпосередньо, власне, ролі медиків в оцінці пережитих тортур людиною. Так? І Він озвучив дуже багато інформації важливої. Ми з ним познайомилися, мали можливість поспілкуватися після його лекції безпосередньо, я маю на увазі, з ним був контакт, і він поважав за потрібне, що дійсно що дуже важливо співпрацювати, власне, громадським організаціям з України з цим комітетом, тому що він також безпосередньо в цьому зацікавлений і надіслав мені свою лекцію. Я зможу її тепер більш детально вивчити і продумати, які проекти ми можемо робити далі. Але, забігаючи вперед, вже хочу сказати, що ми говоримо в Україні вже, і наша коаліція, власне, «Справедливість заради миру на Донбасі», ми вже говоримо про те, що потрібно розробити ось такі документи, на основі яких буде проводитися правильний аналіз і правильна оцінка медиками ось цих катувань, які люди пережили. Крім того, потрібно розуміти, кожен лікар повинен розуміти, який місток між медициною і слідством в даному випадку, між медициною і пресою, тому що це теж немалу роль відіграє. Ви знаєте, що ви краще навіть знаєте, ніж я, що преса – це є четверта влада в нашій країні, не тільки, як то кажуть. І також між медиками і подальшою реабілітацією цих людей і так далі. Тобто це дуже така складна система, над якою треба працювати. Власне, в Україні зараз цього ще немає. І Міністерство охорони здоров'я, я знаю, також має групу людей, яка працює в даному напрямку. І я також зі згоди членів тієї групи також долучена до цієї роботи.
Ну, справді, проєктів багато, ідей багато. Я бажаю успіху, натхнення і запрошую нас в нашу студію поговорити про результати, можливо, про кожну з цих тем більш докладно. <laughs> Будемо.
Дякую дуже за запрошення і дійсно сподіваюся, що наступного разу ми зможемо більш детально проговорити, наприклад, як можна, чи варто, наприклад, вносити в навчальну програму медичних вузів тему таку, як права людини і охорона здоров'я. Я думаю, будемо говорити.
Я думаю, що так, думаю, що це цікаво буде нашим глядачам. Євгенія Бардяк, голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття», була гостею студії. Дякую глядачам усім за увагу. На все добре, залишайтеся з Галичиною.